Так, то ми розпочинаємо. У нас по порядку денному фактично є питання про ремонт і утримання автомобільних доріг загального користування Волинської області у 2024 році і про колективне звернення жителів Камінь-Каширського та Ковельського районів щодо ремонту ділянки дороги загального користування державного значення Т-0311. Ну і третє питання різне. Є якісь доповнення до порядку денного? Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. Голосуєте. Добре, четверо за. Тож по першому питанню про ремонт та утримання автомобільних доріг загального користування Анатолія Григоровича немає, щось до нього контактів не дозвонилися, тут трошки погано, але Степан Володимирович, ви тоді, як то підстрахуєте, розкажете. І Оксана Віталіївна по своєму напрямку тоді, прошу.
Дивіться, я по дорогах державного значення, всім доброго дня. По дорогах державного значення, як нам вже було, і знаю, наші спілкувалися з Посполітуком, то вони мали самі готувати і самі за свої. Вони нам фактично, як служба відновлення, вони напряму Києву. І то я, ну, якщо можна, я, ну, я знаю, що він мав бути, бо мої теж сказали, що він мав бути, і з довідкою він мені не давав свої інформації, він казав, сам має бути. То, можливо, зараз під'їде, але я, якщо можна, да, я коротко так скажу в загальних цифрах, що по грошах на цей рік, да, я так розумію, і По планах, так.
по планах.
Так, у 2024 році на ремонт та утримання доріг загального користування місцевого значення та комунальної власності передбачені кошти залишку субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам у сумі 57 мільйонів 119 там тисяч з копійками. Скажімо так, якщо по розподілу, то на цей рік передбачено капітальний ремонт автомобільних доріг загального користування місцевого значення та мостів, це є 17 мільйонів 62 тисячі, з них 14 мільйонів 920 тисяч це на ремонт мостів. На капітальний ремонт вулиць і доріг комунальної власності 7,5 мільйонів і на поточний ремонт та експлуатаційне утримання автомобілів загального користування місцевого значення 32 мільйони 557 тисяч гривень. Коротко там зараз Оксана Віталіївна про своїх дорогах розкаже. Скажу, що в нас вже і на комісії ми обговорювали, і у нас була Рада оборони по у нас дорога комунальної власності, це є Максима Кривоноса, оце що йде вище перинатального центру. Ми минулого року зробили її вже, скажімо, майже завершили, ми не встигли, бо почалися морози, і, ну, вирішили не класти верхній шар асфальту і там, ну, відповідно, там благоустрій не робити, тому що він би просто зліз. То зараз вже підрядники почали робити, там вже залишилося, там фактично кошторисна вартість об'єкту була 46 мільйонів, його зроблять за 38. Ну, залишилося 7,5 мільйона, зараз погода Сприяє, і підрядник сказав, що до Великодніх свят він хоче завершити повністю всю ремонт.
А це дешевше за рахунок чого вийшло?
Ну, матеріали, ну, тим більше тендера були, і на тендерах вони ще спустили, і ще потім в них була економія.
На якості не програє.
Ні, ні, якість там, якість, є гарантія, і тим більше там і технагляд, і там вже і, ну, контроль є, так що там, ну, скажімо так, і позитивні відгуки, які йдуть по підряднику, ми бачимо вже по інших напрямках, тобто не вказують, що там буде неякісний цей. Ну, основний акцент там на цю всю річ склалося те, що там, ви знаєте, каналізування, що підтоплювало перинатальний центр, і та вся вода. Ми, скажімо так, знаєте, стартували разом з містом, ми, ну, бо там і Відродження топить, і цей топить, то ми свої зобов'язання, які були в нас в 22-му році на Раді оборони області поставлені в частині Кривоноса, біля, ну, підключка до цього, біля перинатального і підключення до каналізації міста Луцька, до Відродження вулиці, ми свої роботи зробили. Місто не зробило. Минулого року не зробило, вони там було їм виділено 10 мільйонів гривень, 10 мільйонів вони не використали, використали щось там буквально там десь скількись там тисяч на проектні роботи. Ми свою роботу зробили, не знаю, в Різку ми підключаємося до їхньої існуючої мережі. Воно проблему, нашу проблему, скажімо так, знімає, перинатальний центр вже не буде підтоплюватися, а далі це вже питання міста, як вони там будуть далі ту свою каналізацію модернізувати, не знаю. Ну, скажімо так, по самій каналізації теж у нас все правильно зроблено, все добре зроблено, тим більше підрядник має досвід будівництва каналізації, він в Шацьку вже робить там третю, мабуть, чергу з каналізування, ми знаємо. Ну, тобто роботи зроблені на відмінно. Зараз завершимо і буде гарна вулиця.
Слава, може, зразу запитаю?
Так.
Я думаю, що ми так детально, розлого говоримо саме про цей об'єкт, бо він просто єдиний у нас пакетове будівництво, так?
Ну, Ні, єдине, знаєте чого?
Із передбачених, так?
Того, що я просто чого говорю так цей, бо це, я пам'ятаю, як воно, цей проект тягнувся з 2016 року.
Так, так.
Його робили, робили, так і ніхто його не зробив.
Але єдиний, правда?
Єдиний, так. І в 22-му році ми тут саме в тому кабінеті ми сиділи і були, тоді, пам'ятаєте, казали, давайте порозкидаємо кожному, тоді прийняли рішення, давайте одне зробимо, але це буде одне і таке, і, ну, і щось, про що можна буде зараз сказати, і мені не буде стидно, що ми його зробили.
Тим більше, виходячи з сьогоднішнього теперішнього фінансування, це
практично. А так, да, бо ми якби порозкидали по громадах, і не було би про що сказати зараз. Ну, не було би, не було. Там десь ямку залатали, там щось зробили. А так у нас один об'єкт, і вже на роки буде, і проблема перинатальним центром, пані Горавська вже не прийде, не скаже, що мене топить. Оце саме, да. Ну.
Краще покрокові, але зробити, ніж нічого не зробити.
Так, ну, так що коротко в мене все, так, якщо якісь, може, є питання, далі, може, Оксана Віталіївна більш по місцевій
Оксана Віталіївна,
А по школі так не погоджують з адміністрацією взагалі ніяких робіт, нічого?
У них є служба відновлення, вони зараз називається служба відновлення, вони напряму Мустафа Наєм. Максимум, що ми робимо, якісь, скажімо там, якщо зараз, ну, зимою вони нам відзвітовувалися тільки за підсипка чи вже очищення доріг, а так в основному вони самі напряму з Києвом.
Тобто навіть якщо десь вони будуть проводити будівництво, ремонт доріг, то навіть не повідомляють абсолютно?
Ну, ні, вони, ні, знаєте, вони можуть повідомляти там в частині от, як освітлення, давайте, бо то режим, ну, якби, скажімо так, ну, там, комендантські години ми пропонуємо раніше, пізніше. Там, якщо там йдуть якісь питання по...
Чисто технічні питання.
Чисто технічні питання, да, або там, наприклад, ми можемо їх повідомляти і просити, давайте, в нас та дорога стратегічна, там возять, припустимо, якісь там різні там товари, які не потрібні для ЗСУ, то прохання там на них, щоб вони там їх відремонтували або включили в перелік.
по інфраструктурі
У нас недавно теж дорога була, до нас звернулися військові, то ми звернулися відповідно, ну, але не до Посполітака, а вищестоящих.
Добре, а по цьому зверненню що ви можете сказати?
А по якому, скажіть, бо я звернення не бачив, то я знаю. Прошу?
Ковель Камінь.
Ковель Камінь, то, Тешка, да.
це ну, Тешка там дорога.
Ну, я наскільки я знаю, грошей на ремонти доріг, ну, ніде не виділяється.
То ж не ваше, то не ваше.
Ні, то не їхнє, але грошей не виділяється. Зараз, ну, дивіться, всі гроші, які це акумулювали зараз на, знаєте, на фортифікаційні споруди, на ЗСУ, і дороги зараз воно настільки, але десь, скажімо так, ну, я читаю як так само новини, і десь прописували, що була така думка, що також резервного фонду виділяти на дороги, на експлуатаційне утримання, ну, з резервного фонду іменно з цього.
Їхньої служби ж також є і будівництво, ремонт, і експлуатаційне утримання.
Так. Ну, їхні служби зараз повноваження їм дуже багато розширили. Вони так само, до речі, їхня служба залучена і в будівництво фортифікаційних споруд по інших областях, і будівництво, ви знаєте, тих на... Прошу, і відновлення, і електропідстанції.
Дивіться, то якщо ви до них от звертаєтесь, вони до вас прислухаються. Тобто це звернення взяти, да? Ну, на основі того звернення ми могли б так само до них звернутися, попросити, щоб вони хоча б...
Можемо, дивіться, якщо можна звернутися до Посполітака, Можемо звернутися до вище, там, в міністерство.
хоча б замостили найбільші ями. Ну, там дійсно страшна дорога, фактично напрямок.
Не знаю, там зараз ми єдине, що як від себе, ну, вже так говоримо, да, вже так, ну, за це звернення, ну, якщо я думаю, що він буде, він більше би розказав, ну, його, бачите, чогось нема, ну, ми відреагуємо, звернемося до нього, звернемося так само, там, якщо треба, Мінінфраструктури.
Це підсилило просто трошки.
Стосовно Так само, так, що ми говоримо, нам той резервний фонд, якщо будуть виділятися з державного бюджету гроші. Вчора до мене телефонували з Камінь-Каширська, ми зараз будуємо фортифікацію там. І у нас, ви знаєте, у нас всі ті фортифікаційні споруди будуть майже насипні. 90% це насипне. Це 20 тисяч кубів землі треба навести, щоб зробити ті всі споруди.
Насипними, і дороги, відповідно, будуть там.
З огляду навіть на стратегічну ситуацію, всі дороги, що ведуть в Ковель, з Ковеля, вони мають важливе значення.
Так, мають важливе значення, і я вже казав, якщо ми будемо, якщо гроші підуть на СМАТ, якісь гроші, то ми будемо в першу чергу їх на, ну, туди, Поліський край, тому що вони там під'їзди, бо
це навіть і для військових так само.
Так, це для логістики для військових. А по тій дорозі, ну, відреагуємо. Я чекав просто, да.
А ще одне питання. Наскільки я почув, на вас передбачених коштів на експлуатаційне утримання і поточний ремонт 57 там з копійками мільйонів, да?
Ні, це загально.
Ні, загально. Сам Так, всі з комунальної.
Це загально? Скільки з них на експлуатаційку і на поточний ремонт?
То я скажу більше.
Оксана Віталіївна зараз
Я в загальному сказав цифри, от у мене є.
Табличка у нас.
Хорошо, Може, Оксана Віталіївна вже.
табличку собі гляньте, да.
Ну, до пана Степана нема запитань?
Може, по ходу вже.
Ну, добре, тоді, пані Оксана, будь ласка, ваше.
На балансі державного підприємства «Служба місцевих автомобільних доріг» Волинської області перебуває 4399,6 кілометра автомобільних доріг загального користування місцевого значення, а саме дороги обласного значення 2107,5 кілометра, дороги районного значення 2292,1 кілометра. Залишок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на фінансове забезпечення на сьогоднішній день складає 49 мільйонів 619 351 тисяча гривень. З них на капітальний ремонт 17 мільйонів 062 тисячі гривень, на поточний ремонт 5 мільйонів 018 тисяч гривень і на експлуатаційне утримання 27 мільйонів 539 351 тисяча гривень. Капітальний ремонт плануємо завершити три мости, розпочаті в 23-му році, цих 17 мільйонів підуть, які вже розпочаті роботи і плануємо до кінця року здати в експлуатацію. Поточний ремонт 5 мільйонів, там також в 23-му залишилися такі об'єкти у нас, як Амбуків, Дарницьке, Заріччя, Ізов, Бортнів, Бужанка, Нововолинськ, Городок, Прилісне, Рожича, Носачевичі, там залишки такі, ну, невеликі там знаки розставити, бар'єрка, ну, такі невеличкі, хочемо теж завершити, якби, щоб здати в експлуатацію. І 27 мільйонів – це на експлуатаційне утримання. Відповідно, вони ті кошти вже оплачені всі підрядникам. На даний час на експлуатаційне утримання коштів немає. Ведемо, якби, розмови з ОТГ, з міськими головами, якби, щоб пішли на співфінансування. Є такі, які йдуть. Відповідно, ми будемо в тих ОТГ, де є співфінансування, робити експлуатаційне утримання, латати ямки, грейдерування, вже залежить, що там кожне ОТГ спрямовує куди кошти, на яку дорогу, бо вони чітко вказують, на яку дорогу ті кошти мають бути спрямовані. І також ми не зупиняємося, підрядники працюють в борг, можна сказати. Ми даємо завдання, мусимо працювати, мусимо підтримувати автомобільне утримання доріг. Це грейдерування в основному і латання ямок. Все такі, що на даний час.
Готові чекати підрядників, будемо чекати фінансування. Є надія, що в травні буде фінансування. Не знаємо, яка сума, якщо, але надіємося, що буде.
Можна питання? Оксана Віталіївна, а все-таки от планова цифра на, ну, ви можете назвати приблизно цифру на експлуатаційне утримання, ну, скажімо, хоча б на рік? Потреба ваша.
500 мільйонів.
500 мільйонів, а є 49. А є, ні, 27 чи скільки є?
Да, 27.
Тобто ноль.
Ну і вже їх нема, тому що ми розрахувалися за зиму з підрядниками.
Ну, що 500, що 27, да, то воно не.
Да. Ну так, в межах будемо виходити з того, що є.
Але надії якісь і, в принципі, якісь обіцянки є чи немає, чи важко сказати?
Важко сказати. Ну, ніби чекаємо, ніби обіцяють, що в травні. Ну, і 15 травня ніби вже будемо знати. Хоча б. Кажуть, що будуть, просто невелика сума.
Ну, то вона, знову ж таки, якісь поточні питання, може, частково закриє стратегічно до кінця року.
Ну, ми і Потребу нашу описали, склали, відправили лист і на Укравтодор.
То.
Ми на департамент, на Укравтодор разом зверталися. Потребу, щоб нам завершити об'єкт, як ми розпочали в 23-му, у нас дуже багато є об'єктів, 22-й там такі невеличкі, але також є. То, бо там і капітальні маємо завершити ремонти, поточні ремонти, і хоча б на експлуатацію.
А по 23-му яка сума приблизно ще, ну, на завершення треба?
Не завершена. Ну, у мене пооб'єктно розписано, напевно, зараз скажу.
Скажіть, будь ласка.
Ага. Ні, в мене є тільки пооб'єктно, які об'єкти завершити треба.
Угу.
50, 50, ага.
Багато таких об'єктів.
Ну, можу озвучити.
Ні, ну скільки їх? 10, 20?
До 10. Це Урані, ну, не багато. Урані Новосілки, Дігтів, Мар'янівка, Борочище, Бужани, Сильне, Карпилівка, Цумань, Сенкевичівка, Липа, Берестечко, Ковель, Білий Скулин, Ломачанка. Які маємо завершити.
Ясно. Запитання ще до доповідача немає?
Нема грошей, нема запитань.
Так. Всі ми розуміємо, да, що зараз,
ну, Але триматись треба.
Да, що ми зараз фактично пріоритети трошки держави інші, і ми це розуміємо, але є і потреби в людей, то мусимо розглядати і реагувати. Але без фінансування, звичайно, вирішити питання нереально.
Ну. Якщо, я перепрошую, якщо можна, дивіться, от це звернення я прочитав, я би тут просто, якщо вписати в цей пункт, <clears throat> Що ми фортифікації будуємо, в основному всі фортифікаційні споруди якраз знаходяться Ковельський і Камінь-Каширський.
Ну, напрямок
І оце, що зараз задача уряду, задача президента, і ми додатково дописати це.
Я ж кажу, що це
Це буде покращення логістики, пришвидшення там будівельних робіт і...
Однозначно.
Ну, ми не йдемо до цього питання.
А, то окремо, бо я думав, що...
Ну, ні, ну, доречно сказали, тут теж добре.
Просто то, додатковий бонус стимулювати.
Да, зараз ми це обговоримо.
Це можемо від комісії сформулювати.
Да.
Попросити. От звернення вже ми нічого не впишемо, а від комісії в зв'язку навіть з тими цими просимо адміністрацію.
То давайте.
Звернення можемо, тому що звернення це
Звернення можемо, да.
А, від комісії Я думав,
Від комісії звернення.
Так, ну, тоді по першому питанню, скажімо, шкода, що Анатолія Григоровича немає і інформації
теж. Багато нам не добавив би, я думаю.
Ну, так, але це фактично в другому питанні би його думку треба було почути цей. Тому по першому питанню пропозиція прийняти рішення, що інформацію про ремонт автомобільних доріг, по суті, місцевого значення та вулиці доріг комунальної власності у населених пунктах Волинської області у 2024 році взяти до відома. Хто за таке? Так, і по другому питанню у нас прийшло колективне звернення на раду, Службу автомобільних доріг у Волинській області, Волиньдорбуд, Ковельська міська рада, Сошичненська сільська рада, народним депутатам нашим, депутатам Волинської області. І питання, ну, як то видно, що в людей наболіло і фактично є проблема там, чи зачитати чи в курсі?
Ну, депутати ми знайомилися.
Ну, члени комісії в курсі, да.
Суть зрозуміло,
да. Да, да. То питання таке, хотілося б з Політака почути, які там в нього є напрацювання по цій дорозі, і чи є проектно-кошторисна документація. Ну, бо, в принципі, фінансування то фінансуванням, але якщо нема підготовчих всіх документів, то чи в цьому році це реально зреалізувати? От,
Ну, давайте перенесемо.
Ну, от,
Ну, якщо що ми його розглянемо без інформації додаткової, я навіть не знаю.
А в мене питання є до Степановича. Дивіться, а от мова йде про те, що місцеві наші дороги, так, от громади можуть виділяти кошти для співфінансування.
Так.
А от на цю дорогу, от, наприклад, якщо вона йде в межах тої самої, теж можуть, так?
Можуть.
Можуть.
Можуть, але там порядок цін буде інший, да.
Бо я чого бачу на Ковельську міську раду, в принципі, бо з сільськими радами тяжче, міські ради трошки більше коштів мають.
Ну, тут їм то буде цікаво. <clears throat> До Ковеля ж дорога є, я так розумію.
Це більше з Ковеля до цього.
Це більше Камінь-Каширської
Одна територіальна громада зараз міська Ковельська.
Напевно, така доцільність.
Там небагато залишилося. Там така яма посередині між Тойкутом і Ковелем, що вже фури, ну, вже в одну сторону
тільки можуть їхати. Ну, я ж кажу, що, в принципі, може, якийсь би міський голова би десь з депутатами щось підкинув, щоб хоч ями більше позамощували.
то хоча б,
Я думаю, доцільно звернутися, але ви ще не забувайте ще про одне. Ще така категорія колись фінансувалась і співфінансувалась. Ми ж колись виділяли кошти на комунальні вулиці, на комунальні дороги, пам'ятаєте? Ми давали то по мільйону давали колись і так далі. Тобто вони теж на це, напевно, розраховують. А цього взагалі, зараз про це взагалі мова не йдеться,
правда? То вже про це мова не йдеться точно.
Ну, бачите, тут у нас, наприклад, якщо СМАТ, вони самі ініціюють навіть з громадами, минулого року ми робили, цього року.
Цього року
вони самі йдуть до громади і кажуть: «У вас тут погана дорога, давайте працювати з вами». Ну, тобто вони ініціативу, бо громади, вони, ну, є активні, а є такі, службі місцевих доріг не дають бути пасивними, їх трошки більше, бо є громади такі, вони сидять собі в своїй зоні комфорту, нікуди не виходять.
є такі,
Вони самі звертаються і вони їх піднімають, бо вони, це їх основна робота. Тут так само мав би і служба відновлення, вона би теж мала десь, от в них є проблема, вони би не ви, ну,
пріоритети визначати.
Це все правильно.
Пріоритети
тобто визначати. В них є проблема десь написати в обласну адміністрацію, обласну раду, дайте, поможіть, бо держава не дає грошей. Отак.
Поможіть.
Поможіть.
Якщо дозволите, Сергій Альбертович, Оскільки це питання надходило і до обласну раду, і до народних депутатів, то опрацювали цю інформацію, і є з офіційних ЗМІ, зокрема від 5 квітня публікація на нашому офіційному мовнику «Суспільне Волинь», то там зі слів Посполітака, якого, на жаль, сьогодні немає, він би це сказав, надана інформація, що Ковельська міська рада готова долучитися до співфінансування в розмірі 6 мільйонів гривень.
ну, прошу, прошу.
Це вже добре.
На 6 мільйонів гривень тоді служба автомобільних доріг, ну, зараз служба відновлення готова залучити з своїх резервів.
Своєї громади.
Попередньо планується 12 мільйонів виділити на ямкові, це суто ямковий ремонт, але щоб усунути цю проблему.
більше ямки так,
От є така інформація, то щоб, скажімо так, якась для членів комісії, для присутніх була.
Від Ковеля до Тойкута вже якісь ямки, вже якісь,
Вже в межах міста вже вони роблять.
Вже ведуться роботи.
Я знаю, бо я на Ватутіна, Киянам бачив.
Дозвольте пропозицію. Ірина Вікторівна каже, що нема Посполітака, то нема змісту розглядати.
Ні, ну, як ми не маємо інформації.
Повірте, його присутність особливо на наше звернення не вплине. Я пропоную це звернення, от на підставі звернення громадян прийняти звернення від комісії.
Ну, є в нас така заготовка, да.
від вашої комісії, І на найближчу сесію підготувати.
Ну, але оце, що слушно, що оскільки вона має стратегічне значення і військове, то в принципі,
допрацювавши такими моментами якраз.
Додати абзац.
Так, воно додасть значимості на рівні держави, що воно потрібно, бо направду військо навіть, от якщо там можна аргументувати, що завтра там Закінчиться будівництво, воно ж закінчиться літом, так? Але воно все одно туди треба доставляти ротація військ, якісь боєприпаси, техніка, воно ж
Між Ковелем і Каменем
Техніка, да.
потрібно. А воно, якщо воно не...
Ну, навантаження додатково буде, все рівно, да.
Да.
Ну, то тоді.
Ну і це один з чотирьох районів, центрів, районних центрів, який не має сполучення з іншими населеними пунктами області.
Тим більше, що це дороги північніше Бетонки, там, де якраз от
Володимир, Ковель, Луцьк – це три райони, вони забезпечені відносно нормальними.
Як був камінь, край, так і став.
А Камінь – це четвертий район, який створений, і фактично сьогодні він десь в лапках відрізаний від сполучення транспортного.
Маневичах треба район робити, бачиш?
Там де дорога є.
Все правильно зроблено. І, в принципі, там ще одна, що ця дорога Седлище Камінь, вона так само в аварійному стані.
Ні-ні-ні, в Камені, в Камені.
Дуже в аварійному стані. Фактично камінь зрізаний.
Тоді якщо так, якщо підтримуємо, готуємо тоді звернення, да,
Проект же ж є.
Погодились на важливості цієї дороги.
да, по суті, проект рішення бачите, тоді допрацьовуємо, що додаємо сюди, що воно стратегічне значення має для держави, і тоді працюємо.
Стратегічне значення.
Ну, ще якісь, може, доповнення до звернення?
Але, Степан, вибачте, Степан Юрійович, воно, в принципі, має право на життя. Оце звернення.
Ну, так в будь-якому випадку це є прикордонна область. Розумієте, ну, от, знаєте, тут зараз в нас раніше, наприклад, скажімо так, ну, позиція держави була минулого року. Укриття не фінансується близько до 30 кілометрів до кордону, там було такі, там, до Бетонки, 50 кілометрів. Ну, чогось там міст десь там в Київській області до Білорусі зробили зразу після деокупації. Розумієте, ну, такі, ми Херсонщину минулого року відновлювали, що там до цих, до лінії до фронту було навіть там це. Ну, воно однозначно має. Для військових це буде плюс. Ну, як, ну, давайте так, якщо зі сторони держава там може там, ну, проблеми громад вона враховує, але на сьогоднішній день перше місце мають військові, для військових це буде плюс. Для них. Давайте, якщо так, цей, то ЗСУ на першому місці робить Збройні сили. Для них плюс, я з ними спілкуюся, їм навіть для ВОП того, щоб під'їхати туди, де ми там будуємо, там болотяні місцевість, і ми їм зараз, знову Волинська рада оборони області прийняла рішення, щоб цю породу, щоб потім, і вони кажуть, для нас це дуже добре, бо ми потім якісь навіть, не дай Боже, бойові дії ранених доставляти, боєприпаси, а якщо він до Каменя не доїде, то йому вже того від Каменя там, ну...
Ні, та й зрештою, Олег Андрійович, ми і зобов'язані, і маємо право звертатися, і зобов'язані звертатися.
Ні, воно
Це наш інструмент, з яким <laughs> ми працюємо постійно. Так що це воно буде мати тільки плюс.
додаткове буде, да. Додатковий стимул буде, да, тільки плюс, що ви врахували і позицію.
Тоді підсумовую рекомендації нашої комісії Вирішили внести на розгляд сесії обласної ради проект рішення обласної ради про звернення Волинської обласної ради до Кабінету міністрів України щодо необхідності внесення змін до постанови Кабінету міністрів України 23 лютого 2024 року номер 90 199. Це фактично про фінансування на ремонт доріг. Рекомендувати депутатам обласної ради підтримати зазначений проект рішення обласної ради. Нема доповнень? Хто за дану пропозицію? Дякую, четверо проголосували. Ну, питання різне ще, якщо якісь є питання. На жаль, зараз в теперішній час питань щодо повноважень нашої комісії досить мало, то збираємося рідко. Така ситуація. Дякую, що відгукнулися.
Юбілейна 2 роки перше.
Ну, останнє було про підготовку до зими, пам'ятаю, да, то теж таке. Добре, якщо питань нема, тоді засідання вважаємо закритим. Дякую за участь. Дякую.